Продається приватний будинок у селі Містки у Пустомитівській міській громаді Львівської області. Всього 4 кілометри до міста Пустомити. Будинок має 98 квадратних метрів, облицьований піноізолом, пофарбований, дах з шиферу. Всі вікна замінені на металопластикові, окрім мансардного поверху. Будинок огороджено сіткою. Ділянка землі у 8,5 сот, правильної форми, наразі засіяна зеленою травою. Будинок має веранду, коридор, кухню, 4 кімнати та суміжний санвузол. Підійде для великої родини. Було зроблено ремонт. Стіни вирівняні та пофарбовані фарбою. Вся підлога перекрита лінолеумом. Ванна кімната вся виконана плиткою. На кухні стоїть бойлер, нова фурнітура. Будинок продається з меблями, тому є одразу можливість заїхати та проживати. Будинок підійде для великої родини, яка хоче мати велике господарство. На подвір'ї є криниця. Всі комунікації підведені до будинку, а саме електрика, вода та газ. Є багато технічних приміщень, з яких можна зробити стайні для тварин. Літня кухня, в яку проведено усі комунікації, замінено двері, є балони з газом. Кладова, плюс підвал, перекриття бетонне. Можна ще мансардні 3-4 кімнати зробити на горищі. Мансарда на стадії будування, підведено комунікації у вигляді світла та є батареї для обігріву. Стіни просто побілені. На території є багато фруктових дерев з виноградом. У селі є зупинка транспорту, магазини та будівельний склад. У сусідньому селі є школа та садок для дітей. За селом є ставок та дубовий ліс. Також можливий торг. Для детальної інформації переходьте за посиланням до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал. До вашої уваги продається просторий і теплий будинок в селі Веселе Хмельницької області. Будинок одноповерховий, цегляний та пофарбований рожевою фарбою з шиферним покриттям, загальною площею 71 квадратний метр. Вікна у будинку не замінені, проте повністю огороджена територія. Три кімнати, кухня, прихожа та веранда. Проведений газ, світло та каналізація.
Для опалення є велика груба, яка обкладена плиткою, яка відбиває тепло. Будинок потребує реставрації. По можливості можна замінити підлогу та пофарбувати стіни. Стеля міцна та не потребує ремонту. Меблі залишаються, тому можна одразу ж заїжджати і робити ремонт по ходу. Просторий широкий двір. У дворі великий гараж, літній будиночок, до якого підведено світло та є газові балони для приготування їжі, капітальний погріб та цегляний сарай. Будинок розташований на земельній ділянці, площа якої 30 соток. Землі вистачить і для городу, і для великого саду. Поруч знаходиться велике озеро з насипаним берегом з піску та великий вичищений захід до води. У радіусі 2 кілометрів знаходиться густий ліс. Також в селі є супермаркети, перукарня, церква та школа з дитячим садком. Постійно з зупинки курсують автобуси до сіл та міста. Тому обов'язково для додаткової інформації переходьте за посиланням до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на канал.
Вашій увазі ще один будиночок, розташований у Прикарпатті, а саме у селі Смільна Львівської області. За детальною інформацією переходьте за посиланням на телеграм-канал. Ціна такого будинку всього $2700, що робить його доступним спеціально для вас. Будинок займає 46 квадратних метрів та має 25 соток землі. Будівля виконана з дерев'яного зрубу у стилі Закарпаття та дах, що має покриття металочерепицею. Має дві кімнати, в одній з якої знаходиться пічка, що допоможе зберегти ваші кошти взимку за рахунок опалення дровами. За потреби на горищі можна зробити другий поверх. Всередині будинок потребує косметичного ремонту для втілення ваших дизайнерських рішень. Також має підведені світло, воду та газ. На території є свердловина з постійним доступом до чистої питної води та складське приміщення, яке можна використовувати за будь-яких ваших потреб. Будинок огороджено дерев'яним забором. Є місце для вирощування овочів або додаткових споруд та багато фруктових дерев.
У межах 15 кілометрів знаходиться база відпочинку «Родинне гніздо» та гірськолижний курорт. Досить зручний під'їзд до самого села, який оточений з двох боків лісом з грибами та ягодами та гірським джерелом. Поруч з будинком знаходиться магазин та дитячий садок. У селі, яке знаходиться в 2 кілометрах, є відділення пошти та сільський клуб. Цей будинок підходить для вашого перебування або ж для здачі як будинок для проживання туристів. Для детальної інформації підписуйтесь на канал та переходьте за посиланням до телеграму.
Продається будинок у селі Брусниця Чернівецької області. Цей затишний будинок, розташований у селі Брусниця, є ідеальним вибором для тих, хто бажає жити в природному середовищі, але з комфортом і зручністю для родинного життя. Околиці села надають можливість насолодитися чудовими пейзажами та тишею. Загальна площа будинку 100 квадратних метрів з житловою площею 55 квадратних метрів. Має два поверхи, що забезпечують достатньо простору для комфортного проживання. 4 окремі кімнати, ідеальні для родинного життя або організації робочого простору. Туалет та ванна кімната. Санвузол оздоблений вагонкою, підлога з плитки. В кімнатах виконаний ремонт, покладено ламінат, стіни обклеєні шпалерами, що створюють комфортну атмосферу. Металопластикові вікна для кращої теплоізоляції та шумоізоляції. Будинок оснащений трьома системами опалення – газове, електричне та твердопаливне, що дає змогу вибору найбільш економічного варіанту в залежності від сезону. На ділянці є гараж, що забезпечує захист автомобіля від погодних умов та зручний доступ до транспорту. В саду є альтанка, що стане ідеальним місцем для відпочинку та проведення часу на свіжому повітрі. Зручний заїзд на територію для автомобіля. Земельна ділянка в 11 соток у приватній власності, що дає великий простір для садівництва, городництва або інших господарських потреб. На території є город та виноградники, що дозволяє вирощувати власні продукти. Є паркан, який забезпечує приватність та безпеку. Поруч з будинком знаходиться великий дубовий ліс, що дає можливість для прогулянок, збору грибів та ягід, а також для відпочинку на природі. Школа та дитячий садок знаходяться у сусідньому селі.
У селі є два продуктові магазини, що забезпечують зручність у повсякденних покупках. Поруч з будинком знаходиться великий стадіон, де можна займатися спортом або відпочити на свіжому повітрі. Цей будинок – ідеальний варіант для тих, хто шукає тишу та спокій на природі, але з усіма зручностями для сучасного життя. Для перегляду обов'язково переходьте за посиланням до нашого телеграму та не забувайте підписатись на канал, щоб першими бачити нові оголошення.
Вашій увазі будинок у селі Адамівка Ковельського району Івано-Франківської області. Ціна складає всього 5 тисяч доларів. Територія займає цілих 25 сотих. Будинок має 4 кімнати та коридор, але без зручностей. Є газовий котел і пічне опалення. Будинок частково мебльований, має твердий фундамент, гарно зроблений шиферний дах, що не протікає. До будинку пролягає асфальтована дорога, що робить під'їзд максимально комфортним. Є великий господарський двір з курником та корівником. Для цього побудований додатковий заїзд. На території розташована криниця, що надає доступ до питної води. Біля будинку є літня кухня на 3 кімнати з пічним опаленням та 2 кладовками, великий погріб, великий кирпічний гараж та 2 великі садки з фруктовими деревами, малиною та квітами. За будинком великий город на 40 сотих, через дорогу великий берег з луговою травою та річкою, що дає змогу тримати худобу та ходити ловити рибу. Додатково проведений полив з річки на город для безперервного орошення землі. У селі розвинена інфраструктура, що включає в себе аптеку, медичний пункт, садок та школу. На виїзді з села знаходиться відділення пошти. Це місце стане вашим персональним куточком щастя за рахунок річки та великих площ лісів недалеко від будинку. Якщо вас зацікавив цей будинок, то обов'язково переходьте за посиланням та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Можливо, саме ви станете новим власником цього чудового місця.